Особливо для жінок. Це дуже важливо їсти достатню кількість складних вуглеводів і не боятися їсти складні вуглеводи увечері. Тому що саме тоді а, кортизол, він повинен бути, але це буде рівненький, спокійний, нормальний рівень стресу і рівного життя. Далі жінкам можна додавати, і це дає нам ендорфіни, а, чорний, дуже чорний шоколад. Але це не солодкий, не молочний, а це чорний. Я обираю вісімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків. І це дійсно допомагає нам знижувати рівень стресу. Далі, такі продукти, як авокадо, ягоди, зелень, всі ці продукти будуть знижувати рівень стресу. Тому додавайте в свій раціон і допомагайте своєму тілу проживати це. А також чай матча. Чай матча краще кофеїну, тому що чай матча вміщує в собі L-тіанін. А L-тіанін – це та амінокислота, яка буде стабілізувати рівень стресу. Тому, якщо ви дуже любите кофе, то замініть одну чашку на матчу, а іншу чашку на ромашку або м'яту, або мелісу.